Рекордна кількість заяв від вступників – понад 1 мільйон 900 тисяч та широкомасштабне підключення всіх вищих навчальних закладів до єдиної державної бази з питань освіти. Такі особливості цьогорічної вступної кампанії відзначив профільний міністр Дмитро Табачник. 31 липня був останній день прийому документів. Як зазначив міністр, вдалося уникнути великих черг у комісіях, адже абітурієнти могли подавати заяви через електронну систему.
Скористатись перевагами дистанційного подання заяв мали можливість вступники, які подавали заяву на денну форму навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавра. Загалом же лише за електронною системою майже 68 тисяч подали тільки виключно в електронному вигляді. Дуже багато тих, які продублювали.
Найактивнішими виявилися мешканці Донецької, Дніпропетровської, Львівської, Харківської, Київської областей. Найбільше вступників прагнуть стати студентами Київського національного університету імені Шевченка, Київського політеху, Львівського національного університету імені Франка, Національного авіаційного університету та Львівської політехніки. Дмитро Табачник пообіцяв проконтролювати, щоб співвідношення контрактників та бюджетників було витримано, а університети не змінювали вартості навчання.
За нашою інформацією, вищі навчальні заклади, підпорядковані Міністерству освіти і науки, молоді і спорту, впродовж вступної кампанії ніде вартість контрактних послуг не змінювали. Стосовно того, що співпадіння, що має бути 50 на 50 контрактників і державного замовлення, ви знаєте, я думаю, що, звичайно, це норма закону, яку в цілому по вищим навчальним закладам за результатами зарахування контрактників ми зможемо перевірити лише після 25 числа.
Пощастило не всім навчальним закладам. Багато приватних вишів не отримали і 100 заяв. Водночас державні університети на брак вступників не скаржаться. Підвищення прохідного балу до 140 не вплинуло на кількість абітурієнтів, адже в популярних університетах конкурс сягав 60 осіб на місце. Популярні серед майбутніх студентів гуманітарні спеціальності.
На рекламу, зв'язки з громадськістю 60,8 заяв на одне місце. На англійську мову і літературу 53,5. На видавничу справу і редагування 47,9. Надзвичайно висока кількість заяв.
Нині вступники чекають на вирішення своєї долі. 11 та 25 серпня оприлюднять списки зарахованих на бюджет та за контрактом відповідно.